При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
За тридцять років роботи очільник Apple отримав репутацію найбільш ненависного керівника в історії. Він міг звільнити співробітника, який просто приніс не ту пляшку з мінералкою. Але водночас перфекціонізм та увага до деталей зробили Стіва культовим, а його дітища iMac, iPod та iPhone здійснили справжню революцію.
Шаленці, які вважають, що здатні змінити світ, в результаті його змінюють.
Людина, яка змінила світ техніки, народилася у пари студентів – сірійця та американки. Юні батьки не знали, що робити з дитиною, і віддали його на всиновлення. Мати, сімнадцятирічна Джоан, поставила лише одну умову – її син повинен мати у майбутньому вищу освіту. Та всі зусилля прийомних батьків Пола та Клари Джобс були марними. Хлопець ріс бунтарем та непослухом.
В школі я хотів читати і ганятися за метеликами, а стикнувся з необхідністю підкорятися. На мене давили авторитетом і ледь не вибили з мене всю допитливість.
Вчився Джобс, коли сам хотів. Єдине, що вдалося батьку-механіку, так це привчити малого Стіва до техніки. Він годинами порпався у татовому гаражі, щось майстрував та вигадував, і вже в дванадцять років мав підробіток.
Я знайшов у довіднику номер засновника компанії Hewlett Packard. Він взяв слухавку, і я сказав: «Вітаю, я Стів Джобс, мені дванадцять років, і я тут збираю частотомір. Мені потрібні деталі». Він проговорив зі мною двадцять хвилин, потім дав мені деталі і роботу в компанії на літо.
У коледжі Джобс протримався шість місяців. Не хотів витрачати гроші батьків та свій час даремно. Однак після відрахування відвідував лекції з каліграфії та обліку. Спав на підлозі у гуртожитку, здавав пляшки по п'ять центів і ходив пішки за одинадцять кілометрів на безкоштовні обіди до кришнаїтів. Однак про захоплення гаджетами не забував. Свій перший гонорар п'ять тисяч доларів від компанії, яка розробляла комп'ютерні ігри, він пообіцяв порівну поділити з помічником і другом. Однак інженер Стів Возняк тоді отримав від товариша всього триста п'ятдесят доларів.
Суперменів не буває. Все значиме і доленосне створюється в команді.
Перші зароблені гроші Джобс витратив на поїздку в Індію, повернувся звідти просвітленим. Став вегетаріанцем, причому тижнями міг сидіти на самих яблуках чи моркві, медитував та вживав психоделіки. Досвід з ел ес де він назвав одним з найважливіших у своєму житті. Наркотики посилювали його захоплення комп'ютерами.
Я щасливчик, рано знайшов те, що люблю. Ми зі Стівом Возняком придумали Apple в гаражі моїх батьків, коли мені було двадцять років. Через десять років стартап вартував мільярди доларів і мав штат чотири тисячі чоловік.
Джобс мав неймовірну здатність переконувати і знати, чого хочуть люди раніше за них самих. Він місяцями примушував дизайнерів спрощувати і вдосконалювати все, щоб досягти ідеалу.
Дуже часто люди не знають, чого вони хочуть, поки ти їм це не покажеш.
Водночас новоспечений мільйонер був дивакуватим. Ходив босим, ноги міг мити просто в офісному унітазі. Їздив на автівці без номерних знаків, яку любив паркувати в місцях для інвалідів. Навіть після тесту Д Н К не визнавав свою першу доньку Лізу. Без кінця її принижував і обділяв. Але разом з тим витратив купу грошей, аби знайти свою рідну матір.
Я хотів зустрітися зі своєю біологічною матір'ю, щоб переконатися, що в неї все гаразд, і подякувати, що вона не зробила аборт.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Стів Джобс зробив все можливе, щоб переманити у свою компанію топ-менеджера Пепсі Джона Скаллі. Але для винахідника це погано скінчилося. Через конфлікт зі Скаллі Джобса усунули від керівництва Apple. Він розгубився ненадовго. Заснував технологічну компанію NeXT, купив анімаційну студію Pixar. Перший комп'ютерний мультик «Історія іграшок» – його заслуга. Але мріяв він про щось інше.
Я б обміняв усі свої технології на один вечір в компанії Сократа.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Джобс одружився з Лоуренс Пауелл, яка народила йому трьох дітей. Вдома засновник Apple теж мав свої ретельні правила. Вигадливу вегетаріанську їжу готував для сім'ї один з кращих кухарів Америки, а на облаштування меблями будинку Стів витратив аж вісім років. Дружина згадує, він довго думав, чи потрібен у хаті диван.
У вас повинна бути ідея, проблема чи помилка, яку ви хочете виправити, щось, чим ви одержимі, інакше у вас не вистачить наполегливості, щоб вистояти.
Своїм дітям Джобс не давав довго сидіти за комп'ютером, вважав це шкідливо і навіть складав графік користування айфонами. На вихідних всі гаджети взагалі були під забороною.
Найголовніше в освіті – це людина. Людина, яка розпалює і живить у вас цікавість. Комп'ютери не можуть цього зробити.
Стів Джобс помер у п'ятдесят шість років п'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого. За вісім років до цього у нього виявили рак підшлункової залози. Та навіть у лікарні він залишався самим собою. Переглянув шістдесят сім медсестер, аби обрати трьох, які будуть за ним доглядати. В той час ніхто не знав, нестерпний та суперечливий геній навіть хворим жертвував десятки мільйонів доларів на боротьбу зі СНІДом.
Для мене неважливо бути найбагатшою людиною на кладовищі, лягати спати і думати, що сьогодні ти здійснив щось чудове. Ось що має значення.